Привіт! Це відео в першу чергу буде корисне тим, хто збирається купувати, продавати, здавати в оренду, знімати в оренду нерухомість. І, власне, як себе поводять в більшості випадків брокери, що вони роблять, що вони кажуть, і чи варто з ними взагалі зв'язуватись. Ну, забігаючи відразу наперед, знаєте, типа, так, ви можете виключити і десь піти, сказати, все зрозуміло, що маючи там певний досвід, що такий, можна сказати, досить серйозний, що я більше ніколи в житті з брокерами зв'язуватись не буду і сподіваюся, що ніякі обставини мене не змусять цього розробити. І тепер можна потихеньку розповісти історію для того, щоб ви розуміли саме, чому я роблю такий висновок і що саме в поведінці брокерів мене обурює, або я вважаю, що це, власне, ну, можливо, недоцільно, недоречно і трохи, мабуть, навіть і нелюдяно. Перший мій досвід в кооперації з брокерами – це було 6 років тому, коли я приїхала в Естонію. Перший місяць взагалі я жила з друзями. Наступні 3 місяці потім по контракту мені видали квартиру, бо це була релокація. І після цих місяців треба було шукати квартиру, десь жити. І, ну, звісно, я почала шукати туди-сюди, нічого знайти якось так не змогла без брокера, тому що мені хотілося і п'яте, і десяте, і щоб красивий будинок, і щоб зручності були, і таких квартир було небагато. Перше, щоб це було бюджетно, друге, і щоб, власне, мене взяли, тому що коли я знімала квартиру вперше, то був конкурс серед претендентів зняти квартиру. Тобто люди приходили, а власник з брокером сідали і такі робили вам інтерв'ю, типу, а де ви працюєте? А скільки у вас зарплата? А хто ви? А що ви? А який у вас спосіб життя? А що ви їсте? А куди ви ходите? А хто до вас приходить? Ну, тобто був такий ледь не допит. Тобто це не ви прийшли подивитись квартиру і віддавати свої кровні гроші за квартиру, ще й за послуги брокера, віддати вартість місячної оренди. А це вони якби дають вам дозвіл на те, щоб ви віддавали їм свої гроші. Звісно, мені це не дуже було до вподоби, але якось швидко я знайшла квартиру і на тому було все. Чи якось дивно себе поводила брокерка? Певно, так, і маю зауважити, це був такий перший досвід. Взагалі я до цього ніколи не жила на квартирі. І з брокерами теж ніколи не зв'язувалась, тому що мама ніколи них не любила і казала, типа, там, продамо самі, якщо що. А тут, ну, так вийшло. Квартира була з брокером. Так от, допоки хазяйка сказала, що так, ми підписуємо угоду з цією людиною, брокерка була як сніжна королева. Як тільки вона приїхала по гроші підписувати контракт, Ну, такої ж доброти людина стала, що просто ну можна не те, що там до рани прикладати, я не знаю, госпіталь з тяжко пораненими можна одним її поглядом вилікувати всіх і одразу всі стали на ногу. Ну, така вона була прям добра і гарна. І якщо ви ще щось будете там знімати, продавати, звертайтесь до мене, ла-ла-ла, тра-ля-ля. Все зрозуміло. Наступна квартира, коли приїхав син, вона належала друзям, ми якось взагалі без якихось проблем переїхали, скажімо, повезло. Але тут я починаю шукати квартиру, щоб купити, щоб не знімати, не платити комусь, а платити в банк, нехай тільки половину в банку віддавати, там або третину, а решта хоч якісь гроші залишаються як заощадження в формі квартири. Це я так думала. <laughs> Ну, в принципі, воно таке є, але далі буде в розповіді, чому в мене трохи є сарказму до цього. Добре, ми починаємо шукати квартиру, <laughs> я і мій син, ми шукаємо, ми дивимося, і знову ж таки квартири продають брокери. В багатьох випадках зараз люди стали якось більше самі продавати. А якось в той момент, коли я шукала, ну, знову ж таки, брокери і брокери. Але важливо розуміти, якщо ви не наймаєте собі брокера в поміч, то ви нічого брокеру не платите. Платить та людина, яка наймає брокера в поміч. Тобто, якщо я продаю, я винаймаю брокера, щоб вона продавала мою квартиру, тоді я плачу. Якщо я купую і я винаймаю брокера для того, щоб вона або він шукали мені квартиру, тоді я плачу, а продавець не платить. Але якщо <laughs> зійшлося два брокера, то тоді платить і продавець, і покупець. Коротше, тут брокери не втрачають ніколи. Хочу вам сказати, що коли я знайшла квартиру і ми почали весь процес купівлі, то якщо ви купуєте квартиру у брокера, який продає за когось, це в принципі добре. Але ви маєте собі мати на увазі, що цей брокер має бути не приватною особою, а працювати в якійсь великій агенції. Кінісвара тут так називається це. Чому? Тому що ці кінісвари, вони мають контракти з банками. Якщо ви берете кредит, то вам можуть дати вигідніші умови як клієнту цієї агенції. Також є необхідність робити оцінку при продажі. У таких агенцій є свої оці оцінщики, які досить швидко роблять оцінку, або навіть і набагато дешевше, ніж ви б самі пішли і робили, замовляли цю оцінку. Коли, наприклад, може, це і не видасться такою великою сумою, але це було приємно, що коли я робила оцінку ще скільки, 4 роки тому, то оцей Кінісвари оцінщик, я заплатила 180 тоді євро за оцінку, а на ринку середня ціна була 250.
Дуже приємна знижка, я хочу вам сказати. За оформлення договорів в банку я нічого не платила. Знову ж таки, тому що це була партнерська програма цієї Кінісвари з банком. Все нормально, класно, і це знову ж таки я зекономила там 200 євро чи 220 була тоді договір з банку, цей кредитний, за не знаю за що, <laughs> за те, що банк <laughs> типа дасть вам паперу, чи на якому буде надрукований договір. Не знаю, що це за послуги такі, але треба було платити таку суму банку. І як клієнт цієї агенції я не платила. Тобто вже там можна сказати, що примірно там 300 євро я просто зберегла за рахунок цієї агенції. Якщо це приватний брокер, ніяких у них отаких плюшок немає, тому, ну, якщо вже від нього нікуди не можна дітися, ну то не можна дітися. Ще плюшка, якщо це такі великі компанії, агенції з продажу, до яких відносяться ці брокери, ще нотаріус, черга до нотаріуса, у них там якось прибукані, грубо кажучи, часи, і ви можете швидше потрапити до нотаріуса, ніж ви б чекали там декілька тижнів, коли у нотаріуса з'явиться місце, або навіть іноді там місяць. Ну це знову ж таки, як пощастить. Хтось каже, що швидко записувався до нотаріуса навіть сам, а хтось довго чекав. Тут бувають різні ситуації. Скажімо так, ця ситуація закінчилася дуже для нас позитивно. Ми купили квартиру, ми трохи зекономили на оформленні. Я ще там змогла собі викрутити дуже гарні умови в банку. Це вже не до Кінісвари, це вже, знаєте, дякую Богу за розум. Все, ми почали жити. Далі починається війна, приїжджає до нас мама, і я така: ой, треба, мабуть, купити якийсь шматочок землі, якусь дачу, щоб, може ж, мама буде тут у нас назавжди. Це я так собі мріяла. То ми маму поселимо на невеличкій дачці, і буде вона там жити. Звісно, мама вильнула хвостом через який час, але й дачку ми не купили. Не купили дачку, тому що не змогли, власне, вивезти гроші з України для того, щоб швидко її купити. Але це інша історія, історія з брокером. Брокер, який показував нам дуже таку симпатичну дачку, там був будиночок, це була просто неймовірно класна пропозиція, там за 10 тисяч євро тоді, чи 12, чи щось таке, коротше, за копійки, <laughs> якщо брати за те, що там було. Це було там щось 8 чи 700 землі, був невеличкий будиночок в досить гарному стані, з електрикою, вода була по вулиці.
З гарним під'їздом більш-менш. Там будувалися навколо такі досить пристойні будинки, в яких люди потім жили. А, і ще й хвилин 30 машиною від Таліна, якщо хтось знає, це там в сторону Палдіскі, не доїжджаючи до Палдіскі. Коротше, ідеальна, ідеальна штука, не купили. Але брокер, знову ж таки, він продавав. Він продавав, і він був дуже класним. Таким, типу, знаєте, ой, ось, давайте поїдемо. Він нас відвіз, привіз, розказував, що і як. До речі, на такі от маленькі будиночки кредити брати не можна. Банк не вважає це гідною заставою. Ми хотіли, типу, перехопити так в банку гроші і потім якось їх виплатити, але, бачите, не вийшло. Ну, не все, не вийшло, ще й мама поїхала, може б мама і залишилася, би був той шматочок землі. Зараз мама в Києві, не хоче до нас їхати. Передає передачки тільки. Але ж ми говоримо про брокерів, то що треба зауважити, що через деякий час брокер нам передзвонив і сказав: слухайте, у мене тут є, звісно, вже не така класна пропозиція, близько до того району, 9 тисяч євро, той був там 10 чи 12 з будинком, а цей був просто голий участок. Хочете, подивимося? Я сказала, ну, знаєте, ми все одно гроші не виведемо, тому що, ну, <laughs> заборона виводити гроші. І якби ми не зможемо так швидко все зробити. Про що це говорить? Що у них, таких матьорих брокерів, вони собі роблять список клієнтів і пам'ятають, хто що там хотів і що кому можна передзвонити, коли ти починаєш продавати в подальшому. Це в плані плюс для них, звісно, тому що вони чим більше продали, тим більше заробили. Скільки заробляють брокери? Залежно від, звісно, агенції і від самого брокера. Але в середньому це до 5% вартості оренди. Це може бути щось типу там 4,25 плюс Kaubamaks, це плюс ПДВ, або деякі приватні брокери, вони не беруть оцей Kaubamaks. Kaubamaks вже цей ПДВ вже вписані туди от в послуги, тобто це вже вони там собі розраховуються з податками особисто. В великих таких агенціях досить дорого коштують послуги брокерів. Якщо брокер від такої великої агенції, чи всі гроші йому достаються, думаю, що ні, певно, якийсь відсоток відходить Агенції, ну, не трималась би агенція просто так, на чесному слові, якби це не спілка брокерів. Ні, це саме агенція, яка створює такі умови для брокерів, які, власне, якщо ти один, ти б не мав би таких гарних умов, типу там банків, як я раніше сказала, та, чи якихось оцінщиків, чи доступу до нотаріусів швидкого. Ну, за це і агенція бере гроші. Далі ми неспокійна родина, продовжуються наші пригоди. Щось нам ніяк не хотілося жити в тій квартирі, яку ми купили і в якій ми зробили ремонт, хоча квартира досить добра, чого ми оце не знаю, не питайте. Мені хотілося ліфт, тому що я не розраховувала і ніколи не жила, знаєте, там на п'ятому поверсі без ліфта, а тут виявилося, що це трохи складно ходити пішки. Ну, в принципі, більше таких недоліків у квартири не було, як на мене. Син хотів жити в центрі. І в нас складається така ситуація, що ми знімаємо квартиру, яка в продажі, і домовляємося з власником, що ми, типу, познімаємо цю квартиру, поки наша квартира буде продаватися, і потім ми її викупимо. Починаємо ми продавати свою квартиру, ми переїхали сюди, дуже вже не терпілося нам пожити в центрі, виїхати. Мені хотілося кататись на ліфті, а сину хотілося в центр. Ну, коротше, все, переїхали, квартира вільна. Наша брокерка, яку ми наймаємо, власне, вона нам і продавала цю квартиру. Але квартира виросла в ціні <laughs> ну, дуже серйозно. І якось, я не знаю, може, то в неї якась заздрість була, чи може це просто некомпетентність. Ну, якось вона спочатку продавала, продавала ту квартиру, а потім вона вирішила нас давити, мене давити і казати, що все, твоя квартира не продається, приходять покупці, кажуть, що все таке погане, взагалі ніяке, треба скидати ціну, і треба скидати ціну, там, знаєте, ну, серйозно, там, тисяч 15 євро, от тоді ми продамо. Але моя винагорода залишиться такою, як я хочу, як у нас в контракті. На що я, звісно, сказала: дуже дякую, але давай тоді твою винагороду будемо зменшувати. На це вона сказала, що я і так з тебе там податок якийсь не беру, тому ні, ніякої винагороди вона зменшувати не буде. Ну, я сказала, тоді і ціну ми не зменшуємо, продавай як є. Коротше, оце все тривало в нас, мабуть, місяців 5, пуста квартира, вона водила клієнтів, можливо, раз 10.
З них чи 13 разів вона там мені присилала звіт, але з цих 13 разів деякі клієнти приходили повторно. Тобто одна там, наприклад, дівчина прийшла, подивилася, потім вони з чоловіком приходили, хтось там ще приходив, ну, так от декілька разів приходив. Власне, я розумію, що це не просто продавати квартиру, що ти маєш бути зайнятим, маєш знаходити час, коли людям зручно. Але це я так думаю, що брокери мають знаходити час, коли людям зручно. Насправді, як виявилося, брокери не завжди так роблять. Для мене це трохи дивно, тому що, ну, власне, це твої гроші, ти заробляєш, але знову ж таки, в мене в голові трохи український менталітет добре засів, так, і ну, це мені здається, що ми маємо бігти, робити. Ну, тут так не здається. Наприклад, якщо ми фотографували квартиру, я не знаю, чому брокерам потрібно професійні фотографи заходити, фотографувати. Ну, це брокер покриває ці витрати, якби хочеш, плати фотографам. Вона викликала професійного фотографа, я кажу, ну давайте на вихідні. Фотограф вихідні не працює. У нього такий самий вихідний, як і у вас. Ну, <laughs> знаєте, якби люди, вибачайте, але ну, ви взагалі в такій професії, що ви надаєте послугу людям, але тут нікого такого не цікавить. Що хто там ходить на якісь роботи, от вони працюють теж з 9 до 4, от в цей час, будь ласка, підлаштовуйтесь і ми прийдемо до вас. Ну, коротше, прийшла вона, привела того фотографа, все ми пофоткали, але, як виявилося після, що наші фотки на телефон працюють набагато навіть краще, ніж ото фотки фотографа, який там 1,5 години швендів у нас по квартирі і щось там фотографував. Щоб потім брокерка вибрала декілька фотографій і поставила їх на сайті. Саме цікаве, що брокерка почала себе поводити не дуже адекватно, я б сказала, як для людини, яка надає нам послуги продажу квартири. Ну, то вже таке, ну якби. Але відмовитися я не можу, тому що якщо я розриваю контракт, то 50% обумовленого гонорару я малася б їй заплатити. Ну що, ну добре, ну продавай, ну ми ж все одно живемо в цій квартирі, яку ми малися купити. Але не все так сталося, як гадалося. Вона продовжує розповідати, знаєте, це було дуже цікаво, коли людина, ти мені пишеш повідомлення, потім видаляєш, потім ще щось, і каже, ось я звернулася до агенції, яка робить ремонти, от щоб тут зробити ремонт, то треба мінімум 3000 євро витратити. Потім вона мені через деякий час, там через 3 тижні, я ж тобі казала, що там на 5 тисяч мінімум ремонту. Тобто, ну, такі аргументи якісь нагадує з радянського фільму про там «Портсигар 3», знаєте, ото.
Один в один. Ну, я все це тихенько терпіла і чекала, коли вже вона, типа, ну, продасть ту квартиру, щоб ну, можна було вже з нею розійтися. Насправді вона, мабуть, не сильно, я не знаю, переймалася продажем, хоча це її гроші. Вона уходить в відпустку. А ми вирішуємо, що ми так далі жити не можемо, тому що я плачу і тут за квартиру, і там за квартиру, і це трохи забагато. Ми вирішуємо здати квартиру в оренду. І тим паче, що нам там підвернулася така дуже класна пропозиція. Ми оформили оренду через Rendit. Я робила відео, як ми зняли собі цю квартиру. Так само ми здали свою квартиру. Дуже швидко, без всяких брокерів, без всяких, знаєте, там заморочок. Контракт, драфт контракту вже є в додатку. Коротше, все дуже просто, супер-пупер. І ще й це, якби, грубо кажучи, це теж агенція, якій ви платите там 25 євро на місяць. Ну, це залежить від оренди. Ми платимо <laughs> 25 євро на місяць. І вони дають вам страховку. Грубо кажучи, це 25 євро, це страховка, що якщо ви не зможете заплатити, це агенція вам компенсує. Якщо хтось у вас в квартирі, як у власника, орендарі, нашкодять там сильно, вам страховка це покриває. Тобто дуже класно. Тобто оця додаток такий, він допомагає насправді людям. Якщо ж ми знімаємо ось квартиру, як я розповідала про брокера, вона просто за те, що вона вам показує квартиру, вона бере оці шалені гроші. І ви, власне, платите, якщо ви знімаєте цю квартиру, то ви платите за всі попередні покази, всім, хто відмовився або кому відмовили. Тобто ви платите просто роботу брокера, яка робила щось до того, як ви сюди прийшли, якщо так по суті подумати. Так ось, квартиру ми свою здали, але ж ну, продаж триває. Брокерка себе повела тут взагалі просто неймовірно. Насправді, я написала їй, повідомила: слухай, у нас от все, заїжджають ті люди, будь ласка, ну, візьми це до уваги, коли будеш наступний раз вести людей, просто треба погодити час, щоб люди, які знімають квартиру, вони ну, пішли з дому, там підготували квартиру, знаєте, там, бо у людей в приватній обстановці може по-всякому бувати. Звісно, це люди трошки готуються. Ну і звісно, коли ми здавали квартиру, ми обговорили, що квартира в продажі і може так статися, що ми її продамо. Це ваш ризик. Власне, вона повертається з відпустки і переводить потенційного клієнта.
Це вже зі слів людей, які мешкають зараз в нашій квартирі, що вони зайшли, тихо обійшли коло і пішли. Від сторони брокерки, що вона погодила один час, а потім вона каже: ой, ми приїдемо на півгодини раніше. І вона попереджає там за 10 хвилин чи щось таке. Я розумію, що ти звикла, що там пусто, але вже не пусто. І хто це так погоджує час? Мені ж треба людей якби повідомити, а там троє маленьких дітей. І це не так просто мамі з трьома маленькими дітьми вийти з квартири, знаєте, за 10 хвилин вибігти кудись. І ось брокерка була дуже незадоволена, що люди були в квартирі. Що вона робить? Вона залишає квартирантам ключі і каже, що я все знаю. Квартиранти в шоці, вони мені дзвонять, типу, що це таке? Ну, я теж в шоці, кажу, що я не знаю. Потім через якийсь час, це там декілька робочих днів, плюс вихідні, тобто це була це четвер, наприклад, п'ятницю брокерка мені не відповіла нічого, вихідні пройшли, вона не працює, це вихідні. І в понеділок вона мені відписує, що все, я з тобою більше не працюю, я розриваю контракт, не буду я продавати твою квартиру. Чи адекватно це? Я не знаю. Мені видається, ні, але я іноді думаю, що це щось зі мною не так, а всі люди нормальні. <laughs> Тому це цілком можливо, що це нормально, просто я оцінюю ситуацію зі свого боку. Але контракт продажу, якби контракт надання послуг брокера нас не обмежував використанням нашої ж квартири. Тобто в контракті не було сказано нічого, що все, типа, я отут продаю, буду продавати, допоки не продам, а ти не можеш користуватися своєю квартирою. Тільки плати за неї і все. І знай, що колись я, може, це там продам. Такого не було. І час, в принципі, був обмежений, тобто вона розірвала контракт з нами на 3 місяці раніше, ніж мався закінчитися контракт продажу цієї квартири. Але на цьому історія не закінчується. Тут є ще, знаєте, таке відхилення. Ми ж продовжуємо жити в цій квартирі, і нам починає не так вже добре бути в цій квартирі. Можливо, і добре, що так все сталося, що ми там не продали, тут здали, тут ми не купили. Тому що жити в центрі не так класно, як видавалося на самому початку. Квартира, звісно, гарна, але кладовки тут немає, парковки тут нормальної немає. Дуже галасно, вікна відкрити не можна, тому що летить така пилюка, що ну його <laughs> не хочеться навіть і відкривати ці вікна. Взимку тепло, класно, тому що просто величезні, знаєте, замість стіни вікно. А от влітку дуже-дуже жарко, кондиціонери не справляються. І ми ще якось паралельно починали дивитися, можливо, є якась альтернатива за ті самі гроші, що от ми тут зараз живемо, можливо, ми купимо щось інакше. І ось Один прекрасний момент. Ми знаходимо будинок, який коштує як квартира, але під Талліном в досить гарному стані. Так, там видно, що там трохи недобудовка, але можна там доробити було б. Якщо так по фотках дивитися, що і електрика є, і вода підведена, все є, ну це основне, а там уже подивитися сам будинок. Як цікаво проходили покази цього будинку для нас. Тобто, зазвичай я просто дивлюся оголошення і не сильно там швандюю по тих квартирах. Якщо вже дійсно мені супер сподобалось, то я йду. Ну, як зазвичай, брокер назначає час, ви приходите під будинком, зустрічаєтесь, вона відкриває, розповідає там про квартиру, відповідає на якісь питання, ну і, в принципі, ви йдете собі думати, дає якісь поради, може. А тут було дуже цікаво. Можливо, я помиляюся, і таке не завжди, бо і я була не так багато в квартир дивилася, і не так багато з брокерів я бачила. Там або ж це унікальний випадок, або це, ну, це нормально, мабуть, вважається. Ось їдемо, ми домовились на час, їдемо ми дивитися будинок, і вже ми їдемо. Це ж під Талліном треба ж доїхати хвилин 20. Ми їдемо, їдемо, брокерка дзвонить і каже: ой, я трошки затримуюсь на хвилин 10. Ну, добре, ми собі там походимо навколо. Тим паче, що це приватний будинок, треба подивитися район, подивитися, що там навколо. Ми собі ходимо, ходимо. Вона вже через 10 хвилин не приїжджає, а дзвонить і каже, що я ще запізнюся, але ви можете піти, взяти там ключа і собі подивитися будинок самостійно. Будинок, звісно, ми подивилися, ключа ми поклали назад, і вже коли ми хотіли виїжджати, то це пройшло хвилин 40, а то й година, я б сказала. Ну, це на мою думку, може, ми були швидше, може, з півгодини. Але ну, брокерка нормально запізнилася. Щось вона там хотіла нам розповідати. Ну, я не знаю, чи якщо б вона була присутня і розповідала про будинок, то, мабуть, у нас було краще враження про сам будинок і взагалі, що там відбувалося, що там, скільки грошей треба вкласти. Тому що будинок сам непоганий, але ось така поведінка брокерки мене здивувала. Я почала думати, що, можливо, і моя брокерка так робить. Просто люди проходять, чекають, а вона така, типа, прийду колись. <laughs> Знаєте, чекайте мене, я тут звізда. Мабуть, це вже я задовго розповідаю. Дякую, що ви вже додивилися до цього місця, якщо ви додивилися і дослухали. Підсумувати можна так сказати, що якщо вам надають послугу, за яку ви, в принципі, ну, ви платите, тому що власник додав до вартості квартири Власне, вартість брокерських послуг. Але принаймні ви можете отримати гарний сервіс, якщо ви клієнт, якщо ви купуєте. Якщо ви знімаєте, ну це таке, ви платите просто за роботу брокера, за те, що вона показувала всім до того, чи він показував всім квартиру до того, як ви її зняли. І такою родзинкою на завершення скажу, що в сусідньому будинку продавалася майже ідентична квартира, як в нашому, тільки там трошки гірший будинок, не кирпіч, а панель, не було власної парковки. І продавав власник, і власник продав за 3 місяці свою квартиру. Наш суперброкер не продала суперквартири. І ця брокерка, яка не приходила на покази будинку, де ми дивилися, вона все одно отримала б свій гонорар, якби ми захотіли і купили той би будинок. Аби ми купували, то мені було б все одно, якщо б мені сподобався будинок, мені було б все одно, приїхала брокерка чи ні. А гроші вона тут заробила. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку. Далі буде багато цікавого. Можете писати в коментарях, які теми вас цікавлять. Обов'язково розберемося, зробимо відео або обговоримо. Я тільки за. І гарного нам дня!